Да.
Ну, хорошо, я понял, они тогда приедут.
Мы сейчас с журналистами туда приедем.
Давай, давай, все, давай.
Ми туди приїжджали, він, він
Так, видите?
Значить так,
Видите, что это не...
направив нас до вас.
ми повинні приїхати разом з вами, тому що нас відсіють зразу
Да, ви мали, да.
Знов до вас.
і скажуть, що це незаконно ми там є.
І хлопці вас теж очікують, щоб ви їм так само.
Подальшого нема ніякого наказу подальшого
Давайте так.
Та не дестабілізація
утримання там.
Що я пропоную?
хлопців. Вони ж не деградують.
Що я пропоную? Вибирайте тут трьох актив людей, всім туди їхати, я думаю, немає.
Чому ні?
Нет, мы поедем все,
Нет.
А чого ні?
мы поедем все.
Зачем ты?
А як це три?
Ну, три, потому что у меня «Жигули» машины, я могу сюда.
И, а у меня есть машина, я, я жінка
Не переживай.
И меня завезете туда.
Да.
Питань нема, я еду с вами туда.
Хорошо.
Скажіть, коли, сажусь і їду.
Сейчас, прямо сейчас.
Сейчас, І я хочу, щоб ви е, сказали перед журналістами, що їх неправомірно, не по закону забрали на збори.
Ну, зараз у нас нема. Да.
З порушеннями, тому що не було медичної комісії, заздалегідь їх за місяць не повідомили, не подивилися, як має, е, який склад сім'ї і які проблеми в кожного в
Порушеннями.
Ніяких довідок.
сім'ї, тому
Да.
Які
що від їхньої
І
робота і
відмови
медична
А мене як
Самий найперший раз, так як я медпрацівник і дуже добре знаю, як проходить медична комісія, їх не оглядали.
комісія.
Я хочу, щоб я це підтвердили, щоб журналісти знали, і хай знають усі.
Зараз в частині також в них е, е, половину часті практично, да, практично я не знаю, скільки хто, теж вони грипують, не надається ніяка медична.
Немає забезпечення навіть одягом,
Е, забез...
Да, да, да.
спідньою білизною, немає постільної білизни, немає берців, на них не виписують харчування.
Постійно. Та що там сидіти, та нема війни, там немає що сидіти.
І двоє суток їх утримують під вартою з автоматами. По периметру військової частини стоять варта з автоматами.
Вони ж зляться проти цієї влади, вони вже зляться, що їх там тримають, розумієте?
Зрозумійте, зрозумійте нас, як жінок, які переживають за своїх чоловіків.
Просто обманули. І їх, це що за військ?